Магазинчик, до якого ми рухаємося, на Шептицького два. В часи вашого дитинства. Там також продавали хліб, чи я помиляюся?
Отут от дев'ятсот одинадцятого року?
Так. Так.
Ні.
Ні.
Ну,
Коли там розпочали той хліб продавати? Бо зараз знають той будинок, в принципі, через пекарню.
це, по-моєму, <laughs> вже на початку дев'яностих.
Угу.
Я не пам'ятаю. Я чув, і, по-моєму, і Остап мені розказував, що е, раніше там було, продавали хліб.
До війни.
Ні, ну не до війни, він же з п'ятдесятого року тут живе.
Ага.
п'ятдесятого.
Тобто в сорокових. Ну, короткий період.
Так, кінець сорокових.
Угу.
Він мені казав, що нібито тут продавали хліб.
Угу.
Можливо, я, я не знаю, для мене це було дуже далеко від центру.
Я розумію. А що ж тоді діяло? Ага.
Єдине, що я пам'ятаю, що ну, про м, цей будиночок, де ДАІ було.
Чимось примітний вам.
А чому я стверджую, що ДАІ?
Так.
Тому що от іменно е, наші знайомі, ну, батькові, він отримував права тут.
Угу. Угу. Там, де зараз.
Чого я запам'ятав? Так.
Угу. Суд. А цей будинок вам нічим не запам'ятався. Тобто він просто був житловим.
Житловий будинок.
І все.
Єдине, що мені подобається, от це дев'ятсот одинадцятий рік. А хліб продавали, от тут десь хатка стояла одноповерхова.
Угу. От, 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 от. Я от про це читав.
От тут це була така е, крамниця типу сільпо, де продавали все.
Отут. Угу.
І хліб, і, якщо не помиляюсь, цехи, отаке во.
Угу. Універсальний такий магазинчик.
Так, універсальний магазинчик.
Але це також була якась невеличка хатка, правильно я розумію?
Невеличка одноповерхова хатка, причому досить така, абсолютно непримітна.
Угу.
Вот. А поруч з нею також одноповерховий будинок, де жив мій однокласник Турій Валера.
Угу. Також в межах Гранд-Базару, десь тут.
Так, так, так.
чотирнадцятого Острозького.
Так. Покійний вже. А його батько був годинникар.
Цікаво.
А тут от вже нема, тут була, коли побудували цей будинок, на першому поверсі була годинникарна майстерня.
Цікаво.
Він тут працював. Працював, як його звати, також годинникар без ніг.
Без ніг.
Так. А чим я його запам'ятав, що він чи не єдиний в Тернополі мав Волгу двадцять першу.
Як же він, бідака, без ніг тою Волгою користувався?
Ну, ручне. О.